На трійку з великим плюсом оцінили мешканці прикарпатські суди. Вперше на Україні апеляційний суд області презентував пілотне дослідження своєї роботи. Опитування більше 700 громадян провели у всіх районних центрах. Також вивчалася думка не лише клієнтів, але й працівників судів. У підсумку, вважають представники Феміди, отримали подекуди неприємні, але найреальніші дані щодо стан справ у системі. Тож це допоможе швидше реформуватися.
Люди починають розуміти проблеми судів, а значить, вони є в чомусь уже спільниками. Це наша спільна справа, належне правосуддя, наша спільна з людьми. Не може бути так, щоб хтось один зробив суди належними. Це спільна робота, в цьому є здобуток.
Досі комплексної системи оцінки якості судів у державі не було. Аби її розробити, судочинці використали іноземний досвід, який адаптували до вітчизняних реалій. Допомагали українцям американські експерти. Тут вже високо оцінили отриманий результат.
Our experience has shown that
Наш досвід показує, ті суди, де прислуховуються до думки громадян, там підвищується не тільки ефективність роботи суду, а й довіра населення до третьої гілки влади. Це честь для нашого проекту підтримати ваш проект.
important to support and promote.
Саме опитування провели силами волонтерів, яких об'єднала громадська організація «Закон і порядок».
Небайдужість може спонукати до змін в судовій системі. І це було для нас дуже важливо, щоб дати сили і натхнення для людей, що вони відповідальні і вони можуть на щось впливати.
Таке опитування думки громади, повідомили місцеві судочинці, стане традиційним, а колеги з інших регіонів візьмуть новітній метод дослідження якості вітчизняної Феміди і собі на озброєння.